Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Напевно, вже всі зачекалися оновлення переходу на новий рушій World of Tanks Blitz. Не спішіть, не торопіться, не потрібно нікуди бігти, тому що в нас ще є декілька незавершених завдань у цьому оновленні. Зараз я розкажу, що я маю на увазі. Скоріш за все, вже всі чули про сети. Не буде гілок, будуть сети. Всі сети складаються з декількох танків. І для того, щоб ці сети залишилися для вас доступними в новому оновленні, потрібно викупити деякі танчики. Тому давайте я швиденько вам продемонструю цей список. Перший танчик – це ПТСАУ 8 рівня, німецька Ягдпанзер 2. Другий танчик – це американський важик 6 рівня М6. Наступною у списку йде знову американець, легкий танк 7 рівня Т-71. Далі британська ПТСАУ 9 рівня Tortoise. Танчик перед бабахою, хто не знав. І ще один британець у списку – це важик 7 рівня Black Prince, Чорний принц. Переходимо до радянських танків. Тут у нас 8 рівня середній танк Т-44. Наступний француз 7 рівня легкий танк AMX 1375. І закриває весь цей список німецький легкий танк 8 рівня РУ-251 Panzerwagen. Ці 8 машин і, відповідно, всі танки 10 рівня повинні бути в вашому ангарі до оновлення, для того, щоб зберегти повністю ваш прогрес. Ця інформація може бути не зовсім точною, після тесту може щось змінитись, але поки що маємо те, що маємо. Орієнтуємося на цей список, викачуємо танчики, хто ще не встиг їх викачати, купляємо, тримаємо в ангарі, відповідно, ви ще подякуєте, коли отримаєте нове оновлення. На цьому інсайдерська інформація закінчилася. Всім пока, я АФК.